Сьогодні у програмі Чемпіонат України. Аперкот лідирує на заході. Мар'янівка вже не дивує. Суперліга Волині. Надія продовжує перемагати. Володимирівка. Шалений другий тайм проти Епіцентру. Центральний матч туру. Несамовита кінцівка від Шанс-Авто та Волиньагротеху. Вища ліга. Комфорт-Сервіс ділить очки із Вотрансом два.
В суботу в Житомирі відбувся матч четвертого туру чемпіонату України в першій лізі. В гості до «ІнБеву», який п'ятнадцятого листопада переграв луцький «Волиньагротех» на першому етапі Кубку України, завітав флагман волинського футзалу – ковельський «Аперкот» і вдало реваншувався за своїх земляків. Вже у дебюті зустрічі Іван Портянко вчасно зорієнтувався і замкнув простріл на дальній стійці. Після цього свою гольову п'ятихвилинку організували господарі майданчика. Вони тричі розписалися у воротах ковельчан і мали кілька нагод, аби збільшити перевагу, але більше в першому таймі не забивали. Проте аперкотівці і в першу чергу забивний Іван Данилюк свою справу не забули. Ще до сигналу на відпочинок вони не тільки зрівняли рахунок, а навіть вийшли вперед. В другій половині гри житомиряни швидко назбирали небезпечну кількість фолів і вимушені були грати обережно, та ще й з п'ятим польовим гравцем. Така ситуація була на руку досвідченим ковельським виконавцям, котрі кілька разів перехоплювали м'яч і майстерно переправляли його у ворота суперників. десять чотири – впевнена перемога «Аперкоту», який продовжує без очкових втрат лідирувати у зоні захід української першості.
У першому матчі п'ятого туру Суперліги у Горохові дива не сталося. Місцева Мар'янівка знову програла. Поступилася Ватрансу крупно і по всім статтям. У суботу на вісімнадцять голів синьо-червоних Мар'янівка змогла відповісти лише одним єдиним ударом. Хоча у поєдинках з Шанс-Авто та Ласкою гравцям волинських хорватів вдалося забити сім та п'ять м'ячів відповідно.
Тренера боратинської «Ласки» Андрія Петрова навряд чи після чотирьох турів влаштовували набрані три очки. Однак у звітному протистоянні на його підопічних чекав черговий каток у вигляді локачинської «Надії», який нинішнього сезону залікових пунктів ще не втрачав. Команди видали яскравий початок матчу. Уже на третій хвилині «Надія» прогнозовано вийшла вперед після голу Сергія Шафранського. Однак боратинські суперники не знітились і знайшли контраргумент у вигляді гарматного пострілу Максима Лисенка зі штрафного. А ще за три хвилини хлопці у помаранчевих футболках взагалі вийшли уперед, коли контратаку своєї команди вдало завершив Леонід Єфремов.
Щоправда, тут же нагадав про себе Ярослав Писько, який легко обійшов опонента і не залишив шансів голкіперу Ласки. З часом клас гравців Надії вилився у тотальний контроль м'яча на чужій половині поля, і гол у ворота Ласки, як кажуть, назрівав. У підсумку гравцям локачинської команди вдалося забити двічі поспіль. Спочатку Микола Радько вивів Ярослава Писька вже на порожні ворота, а потім голкіпер Ласки невпевнено зіграв після удару Юрія Хавера. Підопічним Андрія Петрова ніби вдалося повернути інтригу в матчі, коли рахунок до мінімуму скоротив Андрій Ясінський. Однак ще до перерви Хавар та Шафранський оформили свої дублі. Юрій накрутив суперника і без роздумів дав під ближню стійку, а Сергій більярдно точним пострілом завершив одну з контратак свого колективу. У другому таймі Надія забила з першої ж своєї атаки. Сергій Шафранський відзначився на сімнадцятій секунді після свистка арбітра про відновлення гри. Після цього гра, по суті, перетворилась у формальність, хоча команди й не думали зупинятись, забиваючи по черзі. Спочатку Леонід Єфремов, розігравши контрвипад з Лисенком, оформив свій дубль. Потім автоголом відзначився Костянтин Вознюк. А під кінець матчу гарними м'ячами прикрасили гру найкращі бомбардири своїх команд у цьому матчі – Леонід Єфремов та Сергій Шафранський. дев'ять п'ять. Проти Надії прийомів команди Суперліги поки що не знайшли. Хоча попереду локачинську команду чекають матчі з головними конкурентами у боротьбі за чемпіонський титул, а також кубкові протистояння.
Я думаю, глядачам гра сподобалась. Ну і команда досить непогана, жива, всі рухаються, з м'ячем працюють непогано. Тобто враження якнайкраще.
Володимирівка продовжує дивувати своїми вольовими якостями. На цей раз жертвою гостей майданчику «Арена Спорт» став луцький «Епіцентр». Хоча початок гри навряд чи навіював лучанам негативні емоції. Перший тайм не можна було назвати видовищним. Гольових моментів було небагато і до їхньої реалізації команди поставилися по-різному. У «Епіцентру» Микола Казмірук та Андрій Лукашук контратаку завершили ударом в голкіпера Володимирівки. Проте скоро дев'ятнадцятий номер луцького колективу виправився, точно завершивши ідеальну передачу Назара Бугайчука. Слід відзначити, що сорок дев'ятий номер «Епіцентру» міг одразу ж оформити другий гольовий пас, однак Лукашук якимось дивом у ворота не влучив. Володимирівка також мала свої моменти, найкращий з яких змарнував Роман Кузьмич, коли не зумів замкнути пас на порожні ворота. Господарів врятувала стійка. Далі на майданчик почалась в'язка гра, під час якої луцькі футзалісти ще до перерви зуміли довести рахунок до розгромного. Спочатку глядачі милувались сольним проходом Андрія Лукашука, який обіграв усіх на своєму шляху, а потім знову порадував партнерів влучним дальнім пострілом Микола Казмірук. Здавалося, що луцька команда йде правильним шляхом, однак у другому таймі весь їхній настрій кудись випарувався, і на майданчику грала якась зовсім інша команда. Спочатку Вадим Жак замкнув дальню стійку після прострілу з флангу, а потім красивий м'яч з льоту забив Максим Обертас. Піймавши кураж, гості з Володимир-Волинського району кинулись в атаку. І тут же були покарані. Микола Казмірук відібрав м'яч у центрі поля, обіграв голкіпера Володимирівки та розстріляв порожні ворота.
Багато кого такий поворот подій міг зупинити. Тільки Володимирівка до таких команд не відноситься. Спочатку Богдан Савчук гарматним пострілом засмутив голкіпера епіцентру. Потім голкіпер епіцентру, відбивши удар Тафратова, нічого не міг вдіяти з добиванням Петра Шелеста. А ще за дві хвилини з гострого кута точно відправив м'яч у сітку воріт Андрій Бойко. Тим самим чотирнадцятий номер Володимирівки, який відновився від пошкодження, вивів свою команду вперед. Андрій Лукашук міг зрівняти рахунок, однак його удар головою прийняла на себе поперечка. Як виявилося, цей момент у епіцентру був лише епізодом, і на полі творила дива команда гостей. Це вилилося ще у три забиті м'ячі. Дублем відзначився Роман Кузьмич, і ще один гол на свій рахунок записав Петро Шелест. чотири вісім, Володимирівка знову на коні, а епіцентру треба зберігати концентрацію, адже вже не вперше після перерви з командою стається щось незрозуміле.
Чуть-чуть десь була недооцінка після минулої гри, дуже тяжка була. Може, не всі встигли відновитися. Але добре, що так склалося. На другий тайм зібралися і доказали, що, що ми сильніші. Трошки інтернаціональна команда, тому що ми з хлопцями якось підрахували з п'яти міст збірна така, тому тренуємося трошки окремо, але добре, що так, чуть-чуть, да, чуть-чуть налажується гра. І надіємося, що далі буде краще.
Ну ось і дочекались футзальні вболівальники матчів між командами з трійки команд з позначкою «Борці за чемпіонство». Хоча відчути гарячу атмосферу цього протистояння глядачі змогли лише під кінець гри. Активніше матч розпочали гравці Волиньагротеху. Найкращий момент на початку гри не реалізував Роман Філь, після удару якого ворота голкіпера «Шанс-Авто» врятувала стійка. Ковельчани ж змогли реалізувати ледь не перший свій серйозний момент. Володимир Боболєв у своєму стилі влучно вистрілив зі штрафного. Однак вже за три хвилини багатоходову комбінацію Волиньагротеху вже у порожні ворота замкнув Андрій Рижановський. Кінцівка першого тайму перетворилась у бенефіс голкіпера луцької команди. Павло Чемерис двічі тягнув удари Івана Данилюка та одного разу не дав відзначитись Володимиру Боболєву. Під завісу тайму дала про себе знати велика кількість фолів з боку Волиньагротеху. Господарі майданчика більш ніж десять хвилин тримались на п'яти порушеннях правил і за півхвилини до свистка на перерву все-таки не стримались. Боболєв з дабл-пенальті лучан не пробачив – один два. У другому таймі Волиньагротех пішов відігруватись, і моментів біля воріт ковельчан вистачало. Інша справа, що Вознюк, Пушкарчук та Рижановський свої нагоди не реалізовували і скоро за це поплатились. Прислупського явно хтось зурочив. Тарас записав собі у пасив уже другий автогол в сезоні, та ще й у такому важливому матчі. Атмосфера у матчі ставала все більш гарячою. Обидві команди дістались до небезпечної позначки у п'ять командних фолів, що в принципі більш неприємно було для лучан, які горіли у два м'ячі. За сім хвилин до кінця гри здалося, що доля матчу вирішена. Андрій Рижановський зірвав вихід віч-навіч Боболєву, однак Володимир Павла Чемериса з десяти метрів пробити не зумів. Не відзначився сам, допоможу партнеру. За п'ять хвилин до фінального свистка Боболєв віддає гольовий пас Івану Данилюку – один чотири.
Здавалось, цей гол закрив питання про переможця матчу, однак досить швидко Агротех зумів скоротити відставання до мінімуму. Спочатку за гру рукою Боболєва реалізував дабл-пенальті Вадим Вознюк, а потім Андрій Пушкарчук перетворив, здавалося б, незручну передачу партнера на, скоріш за все, один з найгарніших голів сезону у Суперлізі. На останніх хвилинах зустрічі лучани могли не тільки вирвати нічию, а й взагалі виграти матч. Однак ще один дабл-пенальті Вознюку реалізувати не вдалося, а Ігор Ніщик не зумів переправити круглого у порожні ворота. Адреналіновий матч так і завершився мінімальною перемогою ковельської команди. Гравцям Волинь-Агротеху слід добряче попрацювати над реалізацією, адже моментів команда створює за гру на кілька матчів. А суддівському комітету значно додалось роботи. Діями арбітрів серйозно незадоволені залишились представники обох команд. Надія та Шанс-Авто продовжують своїм дуумвіратом очолювати таблицю Волинської суперліги. Волиньагротех не лише відстав від конкурентів на відстань двох перемог, а ще дозволив зрівнятись з собою Вотрансу. Володимирівка уже п'ята.
Друга команда Вотрансу сподівалася взяти перемогу у матчі проти рівненських гостей. Три очки у цій зустрічі теоретично могли виводити луцьку команду в лідери турнірної таблиці. Із перших секунд зустрічі підопічні Юрія Волошина почали втілювати у життя своє завдання на гру. І на шостій хвилині матчу луцька команда відкрила рахунок. Дебютний матч у грі провів Денис Рудик. Ще до перерви синьо-червоні могли не лише подвоїти перевагу, а й взагалі зняти питання про переможця матчу. Однак жоден зі своїх стовідсоткових моментів вони використати не змогли. Натомість шосте за тайм порушили правила проти гравців комфорт-сервісу. Вадим Дем'янчук із дабл-пенальті не схибив, і на перерву команди пішли за рівного рахунку. У другому таймі гра тривала спокійніше, а моментів, яких до того було не так вже й багато, взагалі поменшало. У підсумку ніхто із суперників забити так і не зміг, а нічиєю навряд чи хтось із них залишився задоволеним.
Тактика була грати від оборони. Трималися, як ви бачите. Не приїхало декілька ключових гравців, нам було важко. Не реалізували декілька хороших моментів.
Окрім звітного протистояння, четвертий тур вищої ліги подарував глядачам ще три нічийних результати. Один з представників Рівненщини «КамАЗ Агро», який ділив друге місце напередодні з Вотрансом два, переграв лідера чемпіонату «Будівельник». Також чергові перемоги здобули «Кураж» та «Колос». «КамАЗ Агро» не лише переграв «Будівельник», а й скинув чинного чемпіона області з першої позиції. Тепер там знаходиться саме команда з Острожця. «Кураж» піднявся вже на другу позицію, а Вотранс два, жодного разу не програвши, опустився вже на п'яту сходинку. Торпедо, Освіта та Надія два набрали свої перші очки. Тепер наявністю залікових пунктів можуть похвалитися усі без виключення колективи вищої ліги Волині з футзалу. У першій лізі дует лідерів втратив перші очки. Втім, Володимир, зігравши з Оликою в нічию, лідерську позицію зберіг, тоді як Пако після поразки від Спартака поступився другою сходинкою Мідас Трейду. Луга та Квартал здобули свої перші перемоги і разом з тим перші очки в сезоні.